Компанія AutoPlus, черговий огляд нашого автомобіля. Renault Master Будка дві тисячі дев'ятнадцятого року, який має двісті дванадцять тисяч оригінального пробігу. Технічні характеристики. Renault Master два і три дизель на сто тридцять кінських сил, а також шестиступенева механічна коробка передач. Давайте перейдемо до огляду салону авто. Комплектується електропакетом, електрозеркала, електросклопідйомники, також кондиціонер, блок навігації, екорежим, круїз, старт-стоп, камера заднього виду, шкіряне кермо, суперовий стан, двісті тринадцять пробігу. Ключовим моментом даного авто є гідроборт, і вантажопідємність гідроборта сімсот п'ятдесят кілограмів. І має наступні розміри: довжина чотири п'ятдесят, ширина два двадцять і висота два метри. А також автомобіль має бокову та задню загрузку. Якщо вам сподобався даний автомобіль, заходьте на сайт компанії AutoPlus точка ю а і вибирайте своє авто.